І Кукі! І сьогодні я просто озвучую це відео, яке знаходиться у вас на екрані. Тут я обустрою декілька етажів чотирьохетажної домівки в Майнкрафті. Ну, тут все виходить простенько, як на мене. Багато було думок на, ну, насчет того, що як його обустроїти, я не знала як. І більшість відео просто те, що я затупила і просто не знала, який матеріал вибрати. Не знала, навіть, навіть не знала, що я хочу поставити. Нічого просто. Тож, ну, <laughs> прийшлось багато чого урізати в цьому відео. А так, цю домівку я вже закінчила. Я, ну, собі взяла четвертий етаж. Е, тільки коли я вже построїла каркас і обустроїла перший поверх, я зрозуміла, що четвертий вище від усіх на скільки там блоків? На один блок. І там замість чотирьох таке як п'ять. Ну, <laughs> я забрала його собі. Якось нечесно, ну ладно. Потому що я тут собираюсь грати з друзями. <laughs> Ладно. Я цю домівку вже достроїла, вже закінчила. Собі його четвертий поверх я обустроїла по-іншому. На відео чи буде, чи ні, я забула. Ай-яй-яй. Що ж, я вже у мене я вже построїла багато чого, хоча і за один день. Цей будинок як тільки достроївся, все. У мене тепер там є пошта. Вона знаходиться рядом з цим будинком і, ну, до неї швиденько можна спуститися. <laughs> А, далі я построїла там Наступним моїм кроком тут було построїти бібліотеку. Потім в мене був магазин. Магазин і бібліотека одноповерхові, а пошта двохповерхова. Е, <laughs> І що ж у мене іще тут є, ну, з'явився сьогодні. Я цей відеоролик е, два дні чи один, на два чи один день назад знімала і монтувала. Тож в мене сьогодні з'явилось, з'явилась якась хатинка для, це як притулок, не знаю, для жителів. <laughs> Мені було просто скучно. Я пам'ятаю, що я таке робила і в іншому світі. Взагалі-то цей світ, е, ну, повинен був бути парком атракціонів, але парк атра... атракці... <laughs> Актра... Я забула як це слово. Атракціонів. Не знаю, чи правильно. Якщо, якщо правильно, чому воно так звучить? Ну, ладно, все. <laughs> Ну, парк атракціонів залишився на другому плані. Тож, ну, так вийшло. <laughs> Поки що я більше не планую, ну, там, фух, може щось добавлю сьогодні, може відеоролик сьогодні зніму, там відмонтую завтра, післязавтра викладу. Не знаю, тому що на озвучку не дуже прикольно, коли хтось в кімнаті, а тут потрібно прям кричати, аби нормально записалось. Це не дуже класно. А я трішки не хочу, аби хтось чув, що я там відео знімаю. Ох, ну, до речі, бачите, оце отут на криші, зараз побачите. А, отут же ж є таке відділення більш темнішого, не по контуру.
А, воно, <laughs> я його вже прибрала. І, ну да, мабуть, сьогодні буду знімати відео. До речі, хочу розповісти вам про той парк атракціонів. Е, а чому тут відео просто стояло? Сама не розумію, чесно. А, але, ну, тут парк, в парку поки що є невеличка дорожка. <laughs> І на тому все. Е, блін, я чомусь зараз боюсь сильно, що зараз відео закінчиться, а я не встигну записати озвучку. Хоча воно закінчується. Ну, там повинен бути, повинно бути колесо огляду і ще багато чого. Ну що ж, пока-пока.